Ми, як і обіцяли, розпаковуємо настільну гру «Володар перснів. Доля братства». Да?
Так, я готов так.
Ну що, ти готовий? Чудово, давай знімаємо плівку.
Ось так.
Це найкрутіший момент, коли ти покупаєш гру, розпаковуєш її, а ще розумієш, що вона, ну, нова, нещодавно, ну, з'явилася на поличках.
Який насака? Е. Пленка.
Ну що, відкриваємо ті?
Так.
Давай разом.
Як можна так відкрити?
Та от обережно.
Ого, інструкція.
Да. Давай подивимося, чи великі тут правила? Ну, чи малі. Довго читати, синку, да, будемо?
Круто. А тут грати по правилах.
Да.
Чи два два?
Да, тут якийсь трек, рівень загрози, рівень стресу, надія.
Сто.
Давайте подивимося на поле.
Це
Дуже моцне таке, ну, надовго вистачить, воно, я знаю, з чим порівняти.
круто.
Подобається?
Так, все по правилах.
Кубики. Тімка, диви, які кубики.
Ух ти, я такий круто.
Да.
Кстати, який
Ой, ну дуже кайфові.
у нас товар?
Красиві. Тут мініатюрки, вони дерев'яні. Дивись.
Як з дерев'яшки.
Да, дерев'яшки. Ну, це краще, ніж е, картонки на підставках.
Просі товар.
Я їх дуже не люблю, мене одразу якось відвертає від цієї гри. Ну, а дерев'яні, ну, якби були пластикові, я б впевнений, що воно ще дорожче коштувало, а так, ну, настільна гра, ну, не, не з дешевих.
Вот. Ой, дістану так.
Клас. Діставай, але потім, давай пізніше, Тімка.
Забився.
Ще ось такі пакетики з якимись людьми різного кольору. Ну, це, скоріш за все, гобліни, орки і різні народи.
Дерево.
Ось так вони зображені. Ну, непогано. Фішечки. Око все бачить, чи воно слідкує, чи підписались ви на мій канал. Жетони. Тімка, ну, да, оце те, що ти любиш.
Жетони?
Ти любиш видавлювати?
Так, і я так сказав.
Якийсь прикольний органайзер, бачите? І щось тут в коробочці. А, вау! Ано! Нацгули!
Ти що?
А вони то якраз таки пластикові.
Ти що ти в тебе коробки побачив?
Нацгулов, синку, диви, які вони круті.
Небезпечно.
<laughs> Це точно небезпечний. Жоден живий муж не може вбити це створіння. Ось так воно буде пересуватися, оце страхіття по полю. Оце круто, оце круто. Ну що, друзі, це була розпаковка настільної гри «Володар перснів. Доля братства». Обов'язково підпишіться на цей канал, щоб дізнатися, як грати в цю красу. І пишіть в коментарях, чи грали ви в це і чи хотіли б зіграти. Дякую всім, до нових зустрічей.